Мої вітання, друзі! Мене звати Макс, і сьогодні ми з вами будемо відкривати досить цікавий набір, а саме набор Чіфа. Ось так от він виглядає. Ну, як на мене, досить непоганий. Що нам в ньому пропонують? Пропонують першим же ж ділом песика Чіфа. Такий ось буде у нас чилить в гаражі. Буде щось тут гавкати трохи. Ну, такий, коротше, пес-патрон. <laughs> Все буде у нас пес-патрон в гаражі, нормально. Так, що нам ще дають? Саме цікаве, це чорна скринька першого рівня, три штуки. Е, містичний контейнер першого рівня також три. Мегаконтейнери три. А також контейнер відпад. Ну і ще саме цікаве, ще тисяча п'ятсот золота. тисяча п'ятсот золота — це прям взагалі топ. Але, але у нас ще чотири години розіграш містичного контейнеру. Я де-, кілька разів відкривав, мені що випадало, це лише, от, по-моєму, контейнери лише отак от першого рівня. Да, тому нічого цікавого мені з цього не випадало. І на тис-, ці тисяча п'ятсот, е, голди, яку нам дадуть, і плюс те, що в мене ще є, ми залутаємось оцими от містичними контейнерами, щоб по максимуму, по максимуму підняти наші шанси на містичний сертифікат. Но, чесно кажучи, чесно кажучи, мені ще ні разу він не випадав. От така оця от штука мені ще ні разу не випадала. От я скільки-скільки граю в танки, мені от єдине, що випало, це ось Су сто двадцять два сорок чотири, і то з безкоштовного, м, боксу. Все. Мені ні разу ще нічого не випадало, хоча до цього я відкривав купу-купу контейнерів. Ну що ж, народ, приступаємо, починаємо, будемо зараз купувати цю фігню та й відкривати. Ну що ж, народ, як можемо бачити, хто у нас позаду? Опа! У нас новий друг. Пес Патрон. <laughs> Гавкає, диви, а? Не, прикольний песик, прикольний. Ну, песик то таке, але у нас головне є тепер що? Правильно, бокси. От наші кейси, бокси, контейнери, кому як зручно. Да. Ну що, як і обіцяв, спочатку ми з вами будемо крутити наш, м, розіграш містичних контейнерів. Глянемо, що вже нам з нього випаде. У нас тисяча дев'ятсот голди на нього. Я повністю його навряд чи відкрию. <laughs> Цього не вистачить, то точно. Ну що ж, погнали? Погнали. Так, що в нас випадає? Так. Містичний сертифікат я й не сподіваюся. О, два навіть випало містичних с-, Ух ти, непогано. Я думав, що зараз лише по одному оце все повипадає і все, і досить з мене. Ну окей, окей. Ще раз. Це нам що вистачить? Ще на два рази, да, напевно, я так думаю? Да, по, по ідеї повинно на два рази ще вистачити. Три! Ух ти! А що, що це за шара така? <laughs> Це типу, щоб для мене спеці-, спеціально так, да, щоб побільше відкривати на відос. Ну, да, да, правильно.
Так. Ну, зараз один випаде, сто відсотків. Ну, ну сто відсотків. Це, це, це було читаємо, це було читаємо, народ, це було просто. Так. Ну і зараз, зараз, напевно, знову один випаде. Оцей, цей або цей от зараз. сто відсотків. А, ну. Це зрозуміло, це і так зрозуміло. Ну що, ми трохи затарились контейнерами. десять аж. десять. <laughs> Я щось тепер не впевнений, що нам з них щось випаде. <laughs> Чесно, в мене такий аккаунт невезучий. Ну, ну давайте, давайте починаємо. Е, контейнер відпад давайте лишимо на кінець. Спочатку відкриваємо чорні скриньки. <clears throat> Щось мені трохи страшно, народ, так знаєте. Я є такий азартний ще чувак. <laughs> Не... І знаєте, азартний не в тому, що там казино і всяке таке. Люблю кейси. Для мене оці от кейси, контейнери, чор... скриньки, <laughs> зрозуміло. Саме то. Так, ну що, чорна скринька один поїхала. Так, що нам з неї випадає? триста золота. Таке. Таке, таке. Так, що з цього нам випадає? Чорна скринька два! І ще сто золота. Непогано. Непогано. І ще триста золота і п'ятсот вільного досвіду. Ну таке, таке, таке. сімсот у нас голди. Ну, непогано. Давайте другого. Ну що, може третього даш? Може третього? Ну а вдруг? Може третього? А, ні. Вільний досвід і двісті золота. Ну супер, отак і відкривай. Так, далі, напевно, відкриємо мега-контейнери, а потім вже перейдемо до містиків, да? Чи давайте спочатку містики відкриємо, потім до мега перейдемо. Давайте так, давайте реально містики відкриємо вже, давайте, погнали. Так, ну що? Що, дивимося, що мені випаде. Один преміум аккаунт, вау, день, день преміум аккаунту. Супер, те, що мені треба було. О, да, о, да, почалось, почалось. Зараз як мені нічого не буде давати, я буду розстроєний. Ну да, ну да. База. Я, я кажу, у мене аккаунт максимально невезучий. Я не знаю, мені взагалі нічого не випадає з них. Взагалі. Я так сподівався хоча б на бусти е, за першу перемогу. То ікс три, ікс п'ять, ікс десять можливо. Ну ні, це все, що мені випадає, серйозно. Це все? Да. Скільки я їх вже відкривав, а мені все так же нічого не випадає. База. Останній відкриваємо. М-да. Супер взагалі. Свободки налило. Правда, не супер багато, но налило. Супер, як же файно, як же файно, як... Жесть, я у шоці, чесно. У мене навіть он три містичних талісмана вже є. Ну ви серйозно? Капець. Мені досі нічого не випадало. Ні разу. Ну це капець. Ладно, давайте відкриваємо контейнери. Глянемо, що з них нам висипе. О, ікс чотири один, ну хоч так. триста голди. Так, що зараз дадуть?
<laughs> Нічого не дадуть нам. Давай ще щось. тридцять днів преміум аккаунту, да ви серйозно? Які тридцять днів преміум аккаунту? І ще п'ятсот голди. Ну серйозно, ну які преміум? тридцять днів, такий шанс на тридцять днів. Можна глянуть? Нельзя вже. <laughs> Це капець, які тридцять днів? <laughs> Серйозно. Я хочу глянути, скільки у нас тридцять днів, хоча б в цьому. Преміум аккаунт один нуль чотири. Серйозно. один нуль чотири шанс ви... Ну, та мені, м, м, я вам кажу, у мене оцей преміум аккаунт, це просто жесть, він мені завжди випадає. Оце просто, ну це... <laughs> Нереально, це просто нереально. Ну, останній контейнер, відпад. М-да. М-да, повідкривали, називається. Геть нічого не отримали. І пішли не супер задоволені. Да. Хоч скільки, хоч цього насипало. Так, це обміняємо зразу. Це також обмінюємо. Ну таке. три ікс чотири, чотири ікс п'ять. Та й все загалом, нічого такого файного більше нема. дві триста голди. Ну таке, чесно кажучи, таке. Щось взагалі нічого не насипало. Прям взагалі. Щось я прям засмучений. <laughs> Ну це база, мені я, я, я ще на початку ролику сказав, у мене аккаунт максимально невезучий. Що, фіг з ним, фіг з ним, зато у нас є тепер пес. Да, зато у нас тепер є песик. Все тоді, народ. Дякую за перегляд. Такий у нас не зовсім вдалий ролик вийшов. Ну, як є, як є. Ці контейнери — це таке казино люте, це жесть просто. Тому да, ці танки — це ще та зараза. Тому все, всім дякую за перегляд. Не забуваємо заходити до мене в Discord сервер. З- Заходимо на стріми, які проводяться досить часто також. Да. Тому дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо обов'язково коментарі, чи купували ви цю фігню повну таку, з якої нічого не випадає. Хоча я до цього читав, от просто кожному, хто от купував, щось випадало. Мені нічого не випадало. Коротше, да, все. <laughs> Все тоді. Всім до зустрічі, всім гарного дня. Бувайте.